Слава Україні! Є така цифра. Напередодні сім разів вмикався сигнал повітряної тривоги. За часом це було десять годин. десять годин доби, які ворог намагався просто вирвати своєю лапою з нашого життя, з нашої душі та з наших сердець. Не розуміючи, що ми контролюємо ситуацію, не розуміючи, що наші сили оборони виконують усі поставлені бойові завдання і виконують так, що сили П П О збивають ворожі дрони. А якщо прилітають ракети, то, ну що ж, це реалії війни, на жаль. Можливо, для когось це цинічно звучить, але це реалії війни. Головне, що не постраждали люди. Ми готові до усіх іспитів. Ворог намагається бити по інфраструктурі, вимикати нам електроенергію, зазіхати на водопостачання. Щоб ми підняли лапки і сказали, все, ми здаємося. Ну що ж, скажу лише одне. Слухайте ви, лаптяногі, ми все бачимо, все розуміємо і б'ємося. І ваш Київ за три дні зараз змінився на вивчення інструкцій, що робити в бомбосховищах Москви. Знаєте, я не хочу вам зла, тому що ви самі вже влаштували собі пекло. І воно буде страшним для вас, але без нас, без України. Тому що ви підпишете акт повної капітуляції перед нашою державою, перед нашим народом, який сьогодні і є держава, нарешті. І в цьому наша національна ідея, в нашій єдності. Протягом дня ми говоримо з вами про різні новини, про те, чим живе місто, живе область. Найголовніше, чим ми живемо, це нашою витримкою, мужністю і єдністю. Я низько вклоняюся перед кожним мешканцем нашого регіону, перед кожним українцем. Ви молодці, тому що тримаєте стрій і розумієте. Важко, непросто, складно, важкі втрати. Але ми пройдемо це заради наших дітей. Всіх обійняв і дякую за те, що ви любите не себе в Україні, а Україну собі. Тримаємо стрій і разом до перемоги. Слава нації! Смерть ворогам! І, будь ласка, я дуже вас прошу. Так, я зараз знову про тривоги. Ідіть до укриття. Будь ласка, бережіть себе. І традиційно, дуже прошу, посміхніться. Як би важко і складно не було. Це буде добре, пам'ятаєте?